Слава Ісусу! Такий великий Бог, а так близько до кожного із нас. Бог, який створив небо і землю, Бог, який створив цей день. Ми ще не проспівали, що Він є близько до кожного із нас. Ви знаєте, ми люди, ми інколи йдемо на якісь зустрічі і не думаємо, як ця зустріч може пройти. І навіть приходячи в Дім Божий, ми не завжди можемо думати, що ми зустрінемося з Богом. Бо в нас, можливо, в серці є тривога, є переживання, різні моменти, і ми приходимо, просто думаємо, послухаємо, можливо, якусь пісню, який псалом, і він торкнеться мого серця, і, можливо, Бог щось скаже. Інколи, їдучи в машині на роботу, ми не завжди думаємо, що ми можемо потрапити в аварію. Але стається так, що можемо потрапити в аварію. На роботі, можливо, роблячи яку роботу, ми не думаємо, що в нас щось не вийде. Ми стараємося, щоб в нас вийшло. І буває, ми перекладаємо роботу на наступний день, бо не вийшло, не вийшло, не розрахували свій час. І навіть в церкві сидячи, навіть в церкві молячись перед Богом, співаючи псалми, ми можемо не переживати Його. Наше серце, наші думки, вони можуть десь бути далеко. Ви знаєте, вчора я їхав зі своєю дочкою, їй вже 9 років, в неї вже дорослі питання. І вона мені задає різні питання вже і стосовно свого майбутнього, якою вона виросте, ким вона буде, ким вона хоче працювати. В неї вже стільки багато емоцій, вже стільки вона всього хоче попробувати. І ви знаєте, в неї багато питань стосовно Бога, стосовно Біблії. А як правильно так? А чому Бог поступає так? А чому Бог поступає так? А як ти розумієш, що Бог тебе чує? І ці питання, вони, знаєте, ставлять мене як тата в певний стан перед Богом. Боже, як мені не зламати віру моєї дочки, а навпаки показати, що ти є живий, що ти є реальний. Наші діти, вони разом із нами сидять в церкві, і, можливо, не все вони розуміють, можливо, їм не все подобається, вони їдуть з нами в машині, і вони, знаєте, як діти, вони возмущаються, вони кажуть, мені не подобається, я не хочу, я не буду, я не бачу смисла, я хочу те, я хочу інше. І ми десь в серці, як батьки, розуміємо, що Бог, Він працює над його серцем, але юначе серце підліткового періоду, особливо, воно таке бунтівниче. І навіть вчора, їхачи з дочкою своєю, я їй кажу, прийде декілька років, і ти будеш рахувати, що моя думка тобі нічого не варта. Ти будеш рахувати, що ти все знаєш. І вона сидить, сміється, каже, ні, такого не буде. Я кажу, ми всі через це проходимо. І вона мені каже, і ти проходив? Кажу, і я проходив.
А як ти його проходив? І я розповідаю своїй дочці, був момент, я обіжаю навіть свою маму, свого тата, але я потім приходив, просив прощення. І, знаєте, здається, з дитиною ти розмовляєш на такі високі теми. І читаючи Біблію, я замітив один момент, яким сьогодні я хотів би поділитися разом із вами. Історію, яку я буду читати, ми дуже багато разів її читали і навіть роздумували, навіть проповідували. Історія, яка сталася з однією жінкою, яка не очікувала зустрітися з Христом, в неї були свої плани, свої цілі, і вона йшла до своєї мети. Євангелія від Івана, 4 розділ, 4 віршик, такі слова. І потрібно було Самарію йому переходити, отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була криниця Якова. І Ісус, дорогою зморений, сів ота край криниці, було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. І Ісус каже до неї: дай напитися мені. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитися від мене самарянки, бо юдеї не сходилися із самарянами. І Ісус відповів і промовив до неї: коли б ти знала ти дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай напитися мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, немає, а криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. Говорить до неї Ісус: іди поклич свого чоловіка та й вертайся сюди. Жінка відповіла та й сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, що чоловіка не маю. Бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. Каже жінка до нього: бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, що потрібно вклонятися. І Ісус промовляє до неї: повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомольці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, хто вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися.
Отака історія записана на сторінках Біблії. Ви знаєте, коли я перечитую знову і знову цей момент зустрічі самарянки з Ісусом, я задаю собі питання, чи думала вона, що вона зустрінеться з кимось там? Тут описана година, в якій вона вийшла. Можливо, вона думала, що ніхто вже в цій годині за водою не йде, бо в неї був певний образ життя. В неї вже було на той час 5 чоловіків. І на превеликий жаль, не один із них, Бог навіть говорить до неї, що він не був твоїм чоловіком. Історія, яку я прочитав, я беру для себе декілька моментів, що Бог приходить не просто так. Коли починається ця розповідь, в 4-му вірші такі слова: «І потрібно було Самарію йому переходити». Чомусь саме підкреслюється, що потрібно було йому пройти саме тим місцем. Саме Ісус зі своїми учнями потрібно було пройти. Ви знаєте, приходячи в дім Божий, Бог уже чекає нам, йому потрібно бути тут. Питання, чи готовий я сьогодні зустрітися з ним? І зачастую, навіть сидячи в домі молитви, ми чуємо йому проповідь, і вона не торкається нас. А навіть якщо й торкається, ми інколи думаємо, ну це не сьогодні. Можливо, покаятись в своїх гріхах, можливо, ще якісь речі поправити в своєму житті. Ми думаємо, молодь думає особливо, я ще молодий, моє життя ще все попереду, ще в мене все добре, я ще хочу всього попробувати. Але інколи стається не так. На превеликий жаль, ми зараз помічаємо, відходять в вічність і молоді, і старші, і маленькі діти. І в нас дуже багато питань по відношенню до Бога. В цій історії, в цій жінці було дуже багато питань, на які ніхто не міг їй відповісти. І потрібно було Ісусу прийти. Христос знає сьогодні наше серце, і Він знає наше життя. Він знає, про що ми думаємо. Він знає, про що ми переживаємо. Він все знає. І ви знаєте, Боже Слово, воно просто так не відбувається в нашому житті. Коли ми читаємо Біблію, коли ми приходимо в дім Божий, воно повинно робити свою роботу. Ісая, 55 розділ, 10-11 віршик, записані такі слова. «Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не повертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб їдунові. Так буде й слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його послав».
Ви знаєте, приходячи в дім Божий, я для себе беру, що, Господи, я прийшов разом з Твоїми дітьми поклонитися Тобі, разом з Твоїми дітьми віддати Тобі славу, віддати Тобі хвалу і побачити людей, що я не один. Що я не один, не один я потребую Тебе сьогодні. І я хочу слово від Тебе, яке б укріпило б, яке зміцнило. Бог приходить в наше життя не просто так. Бог постукався в наше життя не просто так, що йому не було що робити. Хтось нам сказав, і це слово зацепило нас. І ми прийшли в дім Божий. І невже наша ціль, як сьогодні перед початком було сказано, знайти свій талант, те, до чого тебе Бог покликав. Співати в хорі, розказувати віршик, займатися дітками в недільній школі. Це талант, це служіння перед Богом. Інколи зовуть людей, що давайте щось зробимо, а ми думаємо, та не я. Ви знаєте, наш хор, інколи я вдома лежачи, приїхав втомлений з роботи, і меседж, ти знаєш, що сьогодні хор. І думка, прийде, можливо, хтось, а я сьогодні побуду вдома. А потім інша думка, якщо всі так подумають, як я, то й ніхто на хор не прийде. Ці люди, які сьогодні співали перед нами, ви думаєте, вони один раз заспівали і все? В них були зустрічі, вони вкладали. І вони вийшли сьогодні прославити разом з нами Бога. Вони переживають Його. І вони хочуть заспівати разом з церквою вдячні слова Богові. Бог не приходить просто так. Ви знаєте, Бог не прийшов, Ісус не просто так прийшов до тієї криниці, в нього була ціль. Але про цю ціль ніхто не знав, навіть самарянка не знала. Наступний момент, який я знаходжу, Бог знає все потаємне, що відбувається в серці. Ви знаєте, коли Ісус звертається до цієї самарянки, вона до кінця, можливо, і не усвідомлює. Вона до нього каже, я бачу, що ти пророк. Я бачу, що ти знаєш про моє життя. І Ісус каже, поклич свого чоловіка. Вона каже, мене нема чоловіка. І дивлячись на цю жінку, я розумію, що вона хоче побудувати своє щасливе життя. Знаєте чому? 5 разів вона пробує і нічого не виходить. 5 разів вона пробує і нічого не виходить. І Ісус каже, ти правду сказала. Люди в цьому світі будують своє життя, але без Бога, і в них воно не виходить. Воно не получиться побудувати нам з вами щасливе життя без Бога. Ну не вийде його побудувати. Життя будується на біблійних основах. Шлюб будується на тому, що записано в Біблії: полюбити, прощати, терпіти, зносити, поважати, шанувати, підтримувати, підбадьорувати, не залишати, не оставляти.
Ця жінка, в неї нічого, здається, ну ніякої, я не можна її навіть, грубо говоря, ну подивитися на людину, 5 разів старається побудувати, дивиться на інші сім'ї, там гарна сім'я, все добре, і я хочу так. В неї 5 разів і не виходить, не виходить. Люди приходять зі світу в церкву, каються. Вони хочуть звільнитися від наркотиків, від алкоголю, від залежності різного роду. А наші діти, інколи виростаючи в таких моментах, ми можемо не цінувати цим. Вони хочуть навпаки попробувати ту річ. А як так? А як так, ну, випити? А як так покурити? А як так, ну, щось нюхнути, щось закинути за язик, ще якісь речі? Не получиться побудувати своє життя без Бога. Диявол обкраде, він обманщик, він обманює. І старших, і молодих, всі віки йому підкоряються. І ця жінка, ви знаєте, що вона робить? Вона переходить на більш богословські теми. Коли ви спілкуєтесь з людьми, які ходять в церкву, але й грішать, і ти можеш їй сказати на якийсь певний гріх. Ви знаєте, що люди роблять? Що ми робимо інколи? Ми переходимо на більш високі теми. А що ти скажеш по поводу того, тієї сестри, того брата? А що ти скажеш по поводу церкви? Ця жінка те саме задає Ісусу. Вона хоче відійти від того, не чіпай моє перспективне життя. Не трогай його. А що ти скажеш по поводу того, як повинно правильно Богу поклонятись? Де йому потрібно поклонятись? Ви знаєте, ми часто з хлопцями збираємось провести деякі вечори разом. Ну, в плані того, що сходить в баню, посидіть, поспілкуватися. І сходимося з різних церков. І ви знаєте, в нас там такі дискусії. І дискусії навколо одного. А як вас? А вас так правильно, а вас так то, а вас там хор, а в нас прославлення, а в нас там то. І ти сидиш і ти думаєш, куди я попав? Та я прийшов просто відпочити, дайте мені попаритися і попити з вами якусь там квасу чи що-небудь, все. Водички, чаю якихось і все. Ні, ти ще там якесь служіння несеш, а давай ми тебе. Брати, ця жінка та сама похожа до нас. Зібралися разом, і вона каже, не чіпай. Ви подивіться на себе, на свою церкву. А що у вас відбувається? Я бачу, ти пророк, я бачу, ти щось знаєш, я бачу, ти десь вчився. А що ти скажеш стосовно, де потрібно поклонятись? Ви знаєте, що Ісус їй відповідає? Дуже просто. Він не говорить, не вступає з нею в дискусію, бо самаряни з юдеями не спілкувалися, у них була ворожнеча.
Юдея побудувала свій храм, Самарія свій храм. І от вони йдуть ти на одну гору молитися, ти на іншу гору. І вони рахують, нас Бог чує, ти рахують, нас Бог чує. А Ісус каже, що слухай, жінко, наступить година, що не будете навіть на одній з цій горі поклонятися. Якщо ти не покаєшся в своєму житті, Бог тебе ніколи чути не буде. Якщо ти не приведеш свій порядок, своє життя в порядок, Бог тебе не буде чути. Незалежно навіть від того, на який сервіс ти будеш ходити, чи англійський, чи український. Ви знаєте, я дивуюся інколи, нам, християнами. Люди зі світу приходять, хочуть від цього всього скинути себе. А ми інколи хочемо, приміряти, як воно цей піджак на мені сидить. Можемо дозволити собі слабкість в алкоголю, в деяких ось куріннях, в деяких ось речах. І от я думаю, от людина в такому стані стає перед Богом. Я розумію, що ми можемо теж приводити ці дискусії стосовно, а єврейська традиція, а Христос. Вибачте, ми язичники. Ми привити. Бог по благодаті нас спас. Ми не заслуговували, це Його милість. Ми вступаємо в ті дискусії, що вступає ця жінка з Христом. І Бог каже, слухай, жінко, будеш спати шостим, неважливо, на яку гору ти будеш ходити. Якщо ти будеш грішити, неважливо, в яку ти церкву будеш ходити. Якщо твоє серце, воно не буде чистим перед Богом, неважливо, в яку ти церкву ходиш. Неважливо, які ти дари йому приносиш, пожертвування, ще якісь речі, йому це не важливо. Йому важливо твоя душа, твоє серце. Наші діти, вони ростуть, вони дивляться, дочка приходить, а чому так можна, а так не можна? І ти повинен об'яснити. Біля нас багато церков, і з дитиною можеш поїхати в одну церкву, заходиш, там так поклоняються Богом. Їдеш додому, і дочка задає питання, тату, вони люблять Бога чи ні? Тату, а там є Бог чи ні? Коли вони моляться за проблеми і переживання людей, там є Бог чи ні? Брати і сестри, якщо наше серце перед Богом не буде в правильному стані, якщо ми не будемо відділяти себе від гріха, Бог не буде чути цієї молитви. Бог чує молитву грішника, коли людина приходить і каже: Господи, я грішник, я каюсь перед Тобою, мені потрібен Ти. Молодь, сьогодні потрібен нам Бог, вам і нам. Незалежно який сервіс, брати і сестри. Якщо ти сьогодні дружиш з гріхом, зрозумій, твоє життя, твоя доля, твоє майбутнє, воно приречене на крах. Ти не побудуєш його.
Тільки з Богом, тільки в розкаянні, в покаянні, прийшовши до Бога, смирившись перед Ним і сказавши: Господи, я є людина, я є грішник. Мене похоть, вона, можливо, бурує в мені, ще якісь речі вона бурує, дай сили мені боротися, поможи це зрозуміти. Не заігруй, Біблія каже, тікай від гріха, навіть не грайся з ним, тікай від нього. І ця жінці Бог, коли починає говорити, вона приймає Христа остатнє. Якщо сьогодні ти і я говориш, що ми зустрілися з Богом, наше життя, воно не буде таким, як воно було вчора. В цієї жінки життя змінилося. На превеликий жаль, Біблія не говорить, що сталося далі з її життям. Але вона прийшла в своє місто і сказала: я зустрілася з ним, я зустрілася з Месією, я зустрілася з Богом. І він мені сказав слова, які змінили. Вона привела цілий практично город до покаяння, до Ісуса Христа. Якщо сьогодні ми ходимо в церкву 30, 50, 60 років, а в наше серці нема смиріння, якщо в нашому серці нема кротості, нема любові, нема прощення, питання, в якого Бога сьогодні віримо ми? Питання, чому ти сьогодні молишся і що ти просиш в ньому? Питання, люди, які сьогодні зустрічаються зі мною на моїй роботі, кого вони бачать в мені? Ти виріс в правильних традиціях, ти виріс в правильній церкві, правильно тебе навчали. Ця жінка, вона теж виростала в традиціях. Її теж вчили поклонятися Богу, форма певна. І вона каже, ми поклоняємося, я хожу на гору цю, ви ходите на цю, де Бог? Питання сьогодні до моєї сім'ї. Якому Богові сьогодні поклоняється моя сім'я, моя родина, мої діти в моєму домі, що вони бачать? Молодь, у вас ще життя все попереду. Але я хотів би сказати сьогодні кожному із нас, без Бога ми не побудуємо своє майбутнє. Без Його ми нічого не зробимо. І сьогодні цей день, знаєте, ми часто говоримо день покаяння. Сьогодні цей день, прийшовши до Христа, сказавши: Господи, Ти потрібен мені. Ти потрібен сьогодні в наших сім'ях. Стільки багато спокус, стільки багато випробувань. І цей світ, він манить, він манить. Нам потрібен Бог. Нашим сім'ям, нашим дітям. А можливо, нам, батькам, потрібно розкаятись перед Ним, від чогось відказатися, сказати ні, з цього часу я буду старатися, я буду прикладати старання. Брати і сестри, хай нас Бог всіх благословить. Я розумію, що, можливо, не ця проповідь повинна звучати першою. Підбадьорити ще якісь. Але, знаєте, я, спілкуючись зі своїми дітьми, я замічаю, помічаю, що я хочу, щоб моя дитина, вона вірила не в форму, не в традицію. Я хочу, щоб моя дитина, вона бачила в моєму домі живого Бога. Що коли вона схиляється, чи в школі, чи вдома, чи зі своїми друзями, вона розуміла, що вона ходить перед Богом. Вона розуміла, що є гріх, який манить її. Не тільки в церкві розказати.
А сьогодні можливо і зазирнути мені, як батькові, мені, як мамі, ще зазирнути в своє серце і сказати, ти потрібен нам, молодь, не заігруйте з гріхом, не лізьте в те багно, воно затягне, ви не зможете себе контролювати, ви не зможете відказатися потім від нього. Без Бога не зможете, і батьки будуть плакати, взивати. Подивіться навколо людей, які живуть в тому, яке їхнє життя, яке їхні долі. Не потрібно приводити багато прикладів. Подивіться в Біблію, до чого воно приводить. Про блудного сина ще багато є прикладів. Просто зазирнути, просто пороздумувати. Зрозумійте, ми благословенні діти, якщо ми народилися в християнських сім'ях, якщо ми не попробували того гріха, бережімо себе від цього. Хай нас Бог в цей ранок, Він благословить. Він дасть нам сили задуматись над своїм життям. І ще раз, і ще раз сказати: Господи, без Тебе ми нічого не варті. Ми не знаємо, як зустріне нас завтрашній день. Ми не знаємо. Але Біблія каже, сьогодні день спасіння, сьогодні день покаяння. Сьогодні Бог говорить до твого мого серця. Хай нас Бог в цей ранок всіх благословить, підбадьорить, дасть сили задуматися над своїм життям, над своїм майбутнім, над майбутнім наших дітей. Адже ми говоримо, що церква – це наші діти, воно наше майбутнє. Давайте знаходити себе в церкві, давайте служити в церкві, в хорах, в піснях, в групах. Реалізовувати ті таланти, ті дари, які дарує Бог. Не сидіти і казати, а я міг би краще заспівати. Welcome to хор. Давайте, давайте, показуйте. Ми не проти. Старші, молоді, неважно, скільки вам років. Біблія каже, в старості будеш плодовитий і сочний. Не бурдюком якимось, а буде приємно з тобою поспілкуватися. Хай нас Бог всіх благословить. Амінь.